Світ здригнувся, не просто в фізичному сенсі, а у своїй основі, у глибинах буття, де сходяться земне і небесне. Те, що сталося на землі Америки, не просто низка дивних явищ, не збіг обставин, не природна катастрофа, це знамення. І не будь-хто його подав, а сам Господь, який говорить до людства не словами, а подіями. Бо коли люд перестає чути, Бог починає показувати. Коли серця зачерствіли, він торкається стихій. І нині ці стихії підкоряються його волі, промовляючи голосом, який не можна заглушити. Океан відступив. Це не метафора, це повторення біблійної сцени, яка навіки вписана у книгу Виходу. Коли Мойсей простягнув руку, і води розступилися, відкривши шлях для народу, який мав вийти з рабства. Так і тепер, перед очима світу, море відступає не через природні сили, а через веління невидимого. Це не катастрофа, це попередження. Це момент, коли Господь говорить: «Дивіться, я відкриваю вам основу, на якій стоїть ваш світ». Пісок, що не бачив світла тисячоліттями, як нагадування, усе приховане колись буде відкрите. І люд побачив те, що він не мав бачити – древні структури, сліди тих, хто жив до нього. І в цих каменях закарбована пам'ять про часи, коли Бог уже втручався, щоб зупинити гординю. Те, що розкрилося під водою, це не археологія, це проповідь. Бо під товщею хвиль ховалося не лише минуле, а й істина про сьогодення. Людство, що поставило себе над Творцем, що називає себе володарем природи, раптом стоїть на оголеному дні океану і розуміє, що нічого не контролює. Вся його техніка, вся його наука безсила перед тишею, яка виникає, коли море замовкає. І ось серед цієї тиші лунає духовний голос. Пам'ятай, людино, що все, що ти збудував, стоїть на піску. Немає випадковості у тому, що це сталося саме там, де століттями проголошували владу розуму над вірою. Америка, яка колись звалася землею можливостей, стала землею знамення. Господь не карає, Він пробуджує. Він не нищить, Він показує, що без нього немає основи, на якій можна стояти. Тому море відійшло не для того, щоб забрати життя, а щоб відкрити істину. Як колись води Червоного моря розступилися, щоб дати шлях народу Божому, так тепер океан відступив, щоб люд побачив, як далеко він відійшов від Творця. Це перше откровення. Зовнішнє, але водночас глибоко внутрішнє. Бо море – це символ хаосу, невідомого, того, що приховане від очей. І коли воно відступає, відкриваючи дно, це означає, межа між видимим і невидимим зруйнована. Бог дозволяє людям побачити те, що раніше було сховане, не лише у природі, а в душах. Кожен, хто стоїть на цьому оголеному піску, стоїть і перед власною правдою, перед своїм страхом, своєю гординою, своїм запереченням. Люди запитують, як так сталося, що океан підкорився невідомому велінню? Але вони мають питати інше, що означає цей знак. Бо кожне Боже втручання несе не просто подію, а послання. І послання – це одне – час пробудження настав. Коли води світу відходять, це завжди означає, що щось нове народжується. Не руйнування, а перехід.
Не кінець, а межа, за якою інший світ, інше мислення, інше серце. Ісус говорив: коли побачите це все, знайте, що близько при дверях. Матвія двадцять чотири, тридцять три. Так і сьогодні усе, що відбувається, є нагадуванням, що двері часу відчиняються, і на порозі стоїть не катастрофа, а Господь. Бо його прихід не завжди супроводжується блискавками і трубами, іноді це тихе, але всесильне відступлення води. І нині цей рух почався. Ті, хто має очі, бачать, ті, хто має вуха, чують, і ті, хто має серце, розуміють. Історія повертається в свої витоки, де все починалося з Божого Слова. І нині це слово знову промовляє крізь стихії. Вітер піднявся над землею, і його подих став не просто порохом повітря, а голосом, який прорізає тишу людської самовпевненості. Те, що відбулося на рівнинах Америки, це не звичайна буря, не природна вибагливість атмосфери, це суд стихій, що підкоряється Творцеві. Бо коли людина більше не слухає слова, природа починає говорити замість нього. І нині вона говорить гучно, як сказано у псалмі. Вітри – посланці його, полум'я – слуги його. Ці торнадо не просто руйнували, вони розділяли. Одні будівлі стояли непорушно, інші зникали до основи. У цьому не було безладу, це було випробування. Господь знову показує, що не всяка твердиня є міцною, не всяка структура витримає день вітру. Христос сказав: кожен, хто слухає слова мої і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що збудував дім свій на камені, а хто не виконує, той збудував на піску. І ось тепер ця притча ожила на очах у світу. Вітер проходив над полями, над містами, над серцями. І там, де було лицемірство, де віра стала лише формою, все падало. Але там, де залишалося хоч зерно істини, там, серед руїн, стояли хрести, стояли церкви, стояли люди, які, дивлячись у небо, не проклинали, а молилися. Бо вони знали, що це не кара, це очищення. Господь не знищує задля гніву, Він знищує задля оновлення. Вітер його – це дихання життя, яке здуває пил неправди, щоб показати істинну основу. Це друге откровення. Бог торкається повітря, щоб перевірити те, що люди назвали своїм світом. І що виявляється? Техніка безсила, системи попередження мовчать, а людська логіка губиться. Серед ясного неба, де не було хмар, народжуються воронки, символ того, що невидиме стало ближчим, ніж видиме. Людство забуло, що стихії не слуги науки, а слуги Творця. І коли він говорить через них, то небо стає його кафедрою. У книзі Йова сказано: з подиху Божого утворюється крига і простягаються глибини вод. Там, де люд бачить випадковість, Бог творить послідовність. Там, де ми бачимо хаос, він проводить межу. Тому кожен торнадо, що виривав з коренем, робив це не з безумства, а з наміром, бо Господь, як вправний землероб, очищує ґрунт перед новим насінням. І це насіння не матеріальні споруди, а духовна правда, яка має прорости в серцях. Вітер – це завжди символ духа. У день П'ятидесятниці учні почули шум, ніби буря несеться, і тоді Дух Святий зійшов на них.
Сьогодні та сама буря знову проходить по землі, але тепер вона несе не язики вогню, а пробудження сумління. Ті, хто має вуха, почують. У ревінні стихій не страх, а поклик. Поклик до очищення, до смирення, до переосмислення того, що ми називаємо безпекою. Бо ніхто не є захищеним від Божого вітру, якщо його дім не дім віри. Коли вітер Ієгови дме, він відділяє золото від полови. І нині це відділення відбувається не десь у давнині, а тут, зараз, серед сучасних міст, серед технологій і комфортних життів. Торнадо серед ясного неба – це образ того, як Господь приходить у життя тих, хто вважає себе в безпеці. Він приходить не попереджаючи, не за планом, не за прогнозом. І тоді серце бачить, на чому воно стоїть. Це не лише про вітер зовнішній, але й про внутрішній буревій. Бо сьогодні кожна душа переживає своє торнадо, рух, який руйнує ілюзії, щоб відкрити істину. І якщо всередині нас є міцна основа, вона залишиться. Якщо ж усе трималося на гордині, воно впаде. Бог випробовує не стіни, а серця. Його вітер несе не загибель, а істину. Отже, голос стихій – це не лють природи, а проповідь неба. І ця проповідь несе один зміст. Час лицемірства закінчився. Не залишиться жодна маска, яку не зірве подих Божого Духа. Усе таємне стане явним, усе хитке впаде, усе справжнє встоїть. І коли вітер ущухне, ті, хто стоїть на камені, піднімуть очі до неба і зрозуміють: це не було руйнування, це було оновлення. І на очищеній землі Бог почне щось нове, так як після потопу постав райдужний знак його вірності. Небо розкололося. Те, що людство вважало непорушним, стало тонким, як завіса. І крізь нього прорвався світ іншої природи. Це не просто атмосферне явище, не оптична ілюзія. Це момент, коли невидиме торкається видимого, коли Бог дозволяє людині побачити межу, яку вона не мала перетинати, але давно намагалася. Бо люди підняли очі до неба не для молитви, а для контролю. Вони досліджували зорі, будували ракети, вимірювали космос. Але забули, що небо – це не просто простір, а престол Всевишнього. І ось престол говорить. Розриви у небі – це не тріщини у хмарах, це розірвання завіси між світами. Як колись у Єрусалимському храмі завіса роздерлася надвоє, коли Христос помер на хресті, відкриваючи шлях у святе святих, так тепер розривається завіса земної реальності, відкриваючи те, що завжди було поруч, але невидиме. І світло, яке сходить звідти, не схоже на сонячне, бо це не світло творіння, а світло Творця. Воно не гріє, воно освітлює істину. І ця істина не для очей, вона для душ. Люди стоять під цим небом і губляться у часі, бо коли Бог відкриває своє обличчя, земний час зникає. Минуле, теперішнє, майбутнє – усе сходиться в одну мить, бо перед вічністю немає годин. Це вже не просто фізичний ефект, це духовне явище. Люди бачать блиск, який пронизує матерію, і розуміють, що їхній світ не є повним. Те, що вони вважали реальністю, було лише тінню.
Апостол Павло писав: «Ми бачимо тепер ніби крізь тьмяне скло, у загадці. І ось тепер скло розбилося. Те, що було загадкою, стає явним. Науковці марно шукають пояснення, бо пояснити Боже не можна інструментами людського розуму. Цей розрив у небі – це не порушення законів природи, це нагадування, хто їх установив. Коли компаси крутяться, коли прилади мовчать, коли сигнали втрачаються, тоді говорити починає тиша. І ця тиша наповнена присутністю. Люди чують голос, який не вимовляє слів, але каже більше, ніж будь-які слова. Це голос того, хто був, є і буде. Стародавні пророки говорили про цей день. Ісая писав: «Небеса згорнуться, як сувій, і всі їхні зорі опадуть». Це не образ руйнування, а образ откровення. Коли сувій розгортається, з нього читають написане. Так і тепер небо розгортається, і з нього читається послання. І воно не про кінець, а про початок. Бо кожне відкрите небо – це завжди заклик до зустрічі. Як тоді, коли на Йордані розкрилися небеса, і Дух Святий зійшов на Христа, так і нині небеса розкриваються, щоб Дух міг торкнутися людства ще раз. Світло, яке проникає крізь матерію, це символ істини, яка проникає крізь людські стіни. Воно входить у серця, які довго були в темряві, і показує, що темрява – лише відсутність Божої присутності. Воно приходить не для того, щоб осліпити, а щоб пробудити. Але той, хто любить темряву, тікає від нього, бо боїться побачити власну тінь. У цьому світлі не можна сховатися. І саме тому Господь дозволяє небо розкритися, щоб уже не було місця для самообману. Це третє откровення, і його зміст у тому, що завіса між земним і небесним тоншає. Те, що колись було лише вірою, стає видимим. Те, що було пророцтвом, стає реальністю. І всі людські побудови, усі спроби створити власний рай без Бога, тепер стоять перед світлом, яке випробовує їхню істинність. І багато з того, що здавалося величним, виявляється порожнім. Бо тільки те, що освячене Богом, витримує його світло. Ті, хто стоїть під розірваним небом, стоять перед вибором. Але цей вибір не у вчинках, він у серці. Або прийняти істину, або сховатися у власній тіні. Небо не розділяє людей за кордонами, воно ділить їх за вірою. І сьогодні цей поділ почався. Це не кара, це розділення світла і темряви, правди і ілюзії, життя і смерті. Як сказано в Бутті, і сказав Бог, хай буде світло, і стало світло. Ці слова звучать знову, і тепер вони звернені не до природи, а до людства. Хай буде світло у серцях, у розумі, у світі, який ще має шанс прозріти. Сон став проповіддю. Те, що відбувається нині у свідомості мільйонів, не можна пояснити ні психологією, ні збігом обставин. Люди бачать одне і те саме. Постать, що стоїть на порозі, мовчазна, але така, що промовляє всім своїм єством. І над цією постаттю висить одне слово – готовність. Це не сон як відображення підсвідомого, це послання, передане через межу між світами. Бо коли людство відвертає вуха від Божого голосу наяву, Бог звертається до нього уві сні.
Так було з фараоном, який бачив сім ситих і сім худих корів. Так було з Навуходоносором, якому показано було падіння царств. Так було з Йосипом, якому ангел у сні відкрив шлях спасіння. І так є тепер, бо сновидіння стали пророчим каналом для тих, хто вже не слухає вдень. У цьому сні немає слів, але є присутність. Фігура стоїть, і кожен, хто бачить її, знає – це не людина. Це не тінь і не видіння фантазії. Це хтось, хто стоїть на порозі між світом, який ми знаємо, і світом, який ось-ось увійде. Його лик прихований, бо ще не час побачити його обличчя, але його погляд відчутний навіть крізь сон. Це погляд того, хто питає не думку, а серце. І питання, яке лунає без звуку, проходить крізь усі покоління. Чи готові ви? Це питання не потребує відповіді словами, бо кожне серце вже відповідає своїм станом. Цей сон об'єднує народи. Він не знає мов, не потребує перекладу, бо говорить мовою духу. Його бачать діти, старці, учені, невіруючі, і всі вони прокидаються з однаковим відчуттям, що щось велике наближається. Це відчуття не страху, а усвідомлення, бо навіть ті, хто не визнає Бога, відчувають, що цей сон не з їхнього світу. Він приходить звідти, де вирішується доля людства. І тому його не можна ігнорувати, бо кожне Боже послання має мету – пробудити. Святе Писання не раз показує, що Бог промовляє через сни, коли серце людини найвідкритіше. У книзі Йова написано: Бог говорить один раз і два рази, та люди не помічають того. У сні, у видінні ночі, коли сон сходить на людей, тоді він відкриває вухо їхнє і запечатує настанову їхню. І нині це повторюється. Мільйони сердець отримують печать, запрошення до пробудження. Це не просто індивідуальний досвід, це духовна хвиля, що проходить через землю, як невидимий подих. Фігура у дверях – це образ межі. Двері завжди відділяють минуле від майбутнього, внутрішнє від зовнішнього, земне від небесного. І нині ці двері відкриваються. Бог не вривається силою, він стоїть і чекає, бо його любов не примус, а поклик. Як сказано в об'явленні, ось стою при дверях і стукаю, якщо хто почує мій голос і відчинить двері, увійду до нього. Саме це бачить світ, Господа, який стоїть і стукає, і нині стук цей чують усі. Науковці вивчають хвилі мозкової активності, шукаючи причину. Але причина не у нейронах, вона у душах. Це не вірус сну, це вітер духа, який проходить над землею. Бо той самий Бог, що колись говорив через пророків, нині говорить через сни, бо пророків більше не слухають. І все людство, ніби одна велика душа, отримує спільне бачення, двері, світло за ними і постать, що чекає. І поки люди шукають пояснення, небо чекає відповіді. Цей сон не жахіття, не пророцтво про кінець, а попередження і милість. Бо перед кожним судом Бог дає знак, перед потопом ковчег, перед Содомом ангелів, перед Голгофою тремтіння землі. І тепер, перед тим, що має статися, він дає сон, щоб люд мав шанс, щоб ще можна було зупинитися, поглянути вглиб себе і сказати «Я чую».
Коли цей сон приходить, не треба тікати від нього, бо він несе не страх, а можливість. Можливість змінити курс, очистити душу, підготуватися до зустрічі. Бо коли Господь промовляє, не слухати – це вже вибір. І нині цей вибір стоїть перед кожним. Бо коли двері зачиняться, стук зникне, і тоді залишиться тільки тиша. Але поки ще ніч, поки ще лунає голос у снах, поки ще фігура стоїть на порозі, є час. І цей час – дар. Бо навіть серед темряви нічного сну сяє світло Божої милості, яке кличе кожного: пробудися, бо світанок близький. Усе сходиться: океан, що відступив, вітер, що випробував, небо, що розірвалося, і сон, що прийшов до мільйонів. Це не окремі події, це ланцюг, що замикається в один знак. Бог говорить не мовою випадковостей, а мовою закономірностей. І ця закономірність має лише одне пояснення – час повернення наблизився. Те, що колись здавалось далеким, тепер стоїть при дверях. Ісус іде. Не як символ, не як легенда, а як живий Господь, який гряде судити землю і відновити правду. І ті, хто ще сумнівається, вже стоять серед знамен, які кричать голосніше від будь-яких слів. Цей момент не лише історичний, це духовна точка неповернення. Бо як у дні Ноя, коли люди жили, їли, одружувались, поки не прийшов потоп, так і нині людство захоплене суєтою, не помічаючи, що вода вже відступила, вітер уже зірвав покривала, а небо вже розірване. Господь не прийде зненацька, Він уже стукає, його наближення чути у ритмі самої землі. І все творіння стогне, очікуючи откровення синів Божих. Землетруси, бурі, світло, що пронизує хмари – це не хаос, це гармонія суду і милості. Бо Бог не знищує без попередження, а нині попередження охопило цілі континенти. У Євангелії від Луки сказано: «І будуть ознаки на сонці, і на місяці, і на зорях, а на землі тривога народів, бо сили небесні захитаються». І тепер вони хитаються. Це не казка і не метафора, це реальність, у яку входить світ. І все, що трималося на людському розумі, похитується, щоб показати, є лише одна непохитна скеля – Христос. Тому цей час не для страху, а для вибору. Бо навіть тепер, коли знаки очевидні, милість ще простягається. Фігура у дверях не зникла, вона все ще чекає. Наближається мить, коли розділиться світло і темрява, коли зерно відокремиться від полови. І цей поділ уже почався, не у полі, а в серцях. Ті, хто чує, йдуть до світла, ті, хто глухий, ховаються у тіні. І кожен робить свій вибір, не словами, а життям. Бо коли Господь гряде, уже пізно сперечатися, залишиться лише встояти або впасти. Але ті, хто тримається Його, не впадуть, бо Його обітниця незмінна. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Сьогодні Бог звертається не до народів, а до душ, до кожної окремо. Бо спасіння не колективне, воно особисте. І кожне серце має відповісти, не зволікати, не відкладати, не шукати пояснень, а сказати: «Так, Господи, я чую Тебе». Це і є момент відповіді, момент, коли віра стає дією.
Бо Христос не чекає багатослів'я, Він чекає відкритих дверей. Ті, хто відкриють, увійдуть у спокій. Ті, хто замкнуть, залишаться у тиші, що настане після грому. Біблія говорить, що день Господній прийде, як злодій уночі, і ось ніч уже тут. Але для тих, хто пильнує, вона не темна. Вони бачать світло, яке прорізає хмари. Вони чують голос, який кличе не до страху, а до пробудження. Бо суд і милість приходять разом. Для одних це кінець, для інших – народження нового. І зараз усе людство стоїть на цьому порозі, де ще можна сказати «так, я готовий», бо те, що почалося, вже не зупиниться. Океан не повернеться у свої береги, поки людство не згадає того, хто дав йому межі. Вітер не вщухне, доки серце не очиститься. Небо не закриється, поки світ не визнає його влади. І сни не припиняться, поки останній не почує заклад. Це не кінець світу, це кінець байдужості, бо Христос не приходить, щоб забрати життя, а щоб дати його повнотою. Але для цього потрібно зробити одне – відчинити двері. І тепер, коли все створіння затамувало подих, коли навіть каміння готове заговорити, Господь стоїть і чекає. Його світло вже сяє на горизонті, його кроки вже чути у тиші ночі. І ті, хто пильнує, вже підводять голови, бо знають – визволення близьке. Так, цей світ здригається, але це не смерть, це народження. І кожен, хто прийме цей біль як очищення, побачить новий день, у якому Христос не далека надія, а присутня реальність. Бо Він гряде, і вже ніхто не зупинить його прихід.